Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Одеса, поки у місті об'явлено траур, деякі індивідууми цієї ночі відривалися по повній. Мене дивують такі люди. Невже так складно проявити повагу і не влаштовувати свої тусовки кілька днів? У вас а когось діставали з-під підвалів. Чи ви також хочете відчути, як це? За даними телеграм-каналів, на тусовці були помічені діти депутатів від «Слуги народу» та О П З Ж, крім того, місцевої політичної еліти. Зовсім скоро ми уточнимо прізвища і назвемо їх. Таких героїв потрібно знати у лице, негідники. Ніякої совісті. Ніхто ні з мерії, ні з політиків не прийшов на похорон, на прощання, але багато хто відвідав одеські клуби. Олена Балаба пише: Одеса, весна, траур. Намагаюся зібрати себе докупи після вчорашньої ночі і дня не дуже виходить. Молода мама Аня Гайдаржі з малесеньким сином Тимофієм загинули. Тато Сергій чекав до останнього під будинком. Їхня старша дитина, донька Лізі, у лікарні. Протестантська церква, до якої вони ходили сім'єю, написала співчуття в соцмережах. Аня була донечкою пастора. Я не витримала і запитала свого знайомого протестанта, за що. Поясни мені, за що цій дівчині це все. Він відгукнувся: я не відповім. Від Ані та Тимофія залишився красивий затишний інстаграм з назвою «Сім'я Гайдаржі». Вчора журналісти та блогери вже таскали відео на фото з нього. От Аня обіймає сина, от Сергій забирає їх з пологового. Така світла, добра родина. Загинув малесенький трьохрічний Марк разом з татом. Його мама в реанімації. Лікарі борються за її життя. Загинули шестеро дорослих, їх всіх вбили росіяни. Не тільки Путін конкретно, а ті, хто виконує криваві накази і хто мовчить і не протестує, щоб ці накази не діяли. Не врятували дві стіни. Підлі шахеди зараз міняють траєкторію, щоб було складно збивати. Росіяни вміють та люблять витончено вбивати, отримують задоволення. Сьогодні в Одесі траур. Тихо, нагадайте вбитих українців, всіх убитих за цю страшну війну. Вчора старий чоловік приніс на розвали каструлю гарячого борщу підтримати рятівників та тих, хто чекав своїх рідних. Українці завжди, навіть у складних умовах, намагаються нагодувати своїх. Він приніс, поставив та заплакав. Журналістка з Південної Африки кинулася його обіймати. Ми переможемо, тому що в нас життя більше, чим смерті. І нам ще треба знищити цих зомбаків, які все хочуть нас підкорити, і ніхто їх не зупиняє, окрім Збройних сил України. Обіймаю. Ю Пі Ді вранці на руїнах знайшли і підняли тіло молодої жінки з немовлям. десять жертв. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.